Мої вітання телеглядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі наша традиційна постійна рубрика «Запитай у юриста». В студії працює Валентин Хаймик і, як завжди, маємо кілька запитань, які сьогодні розглянемо протягом нашого ефіру. Розпочнемо з питання актуального і, зокрема, запитують нас, чи можна буде оновити дані через Резерв Плюс, а, зокрема, отримати відстрочку, оскільки така інформація недавно гуляла в мережі інтернет, отож будемо розбиратися в ситуації. Дійсно, на сьогоднішній день є інформація про те, що з листопада місяця, з середини, в застосунку Резерв Плюс можна буде подати документи на отримання відстрочки. Але одразу попереджу, що це буде стосуватися не усіх громадян, а окремі категорії військовозобов'язаних. Зокрема, так, Міністерство оборони повідомляє про те, що, наприклад, студенти, особи з інвалідністю або багатодітні батьки, вони матимуть змогу подавати документи для отримання відстрочки через застосунок Резерв Плюс. Тобто для цього не потрібно буде повторно звертатися в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, не потрібно буде внести паперові дані, а просто завдяки мобільному застосунку ви зможете автоматично продовжити собі відстрочку, і вона вже в застосунку буде з'являтися дистанційно. Як це буде працювати, поки що достеменно невідомо, але, як вже повідомили розробники, що вони працюють над цим, і я думаю, що незабаром ми зможемо відтестувати цей механізм і будемо бачити, як воно працює на практиці, чи дійсно не буде ніяких нюансів. Знову ж таки, можливо, будуть поступово вводитись одну категорію військовозобов'язаних, іншу, але це буде невдовзі, і якщо будуть виникати в подальшому якісь запитання з приводу цього, ми будемо їх розглядати і інформувати вас в нашому ефірі. Наступне питання стосується того, чи буде отриманий штраф за неоновлення військових облікових даних, якщо людина, військовозобов'язаний, має право на відстрочку, але в певний період часу не звернувся, відповідно, не оновив дані ніяким чином, про те, як він зауважив, що є всі правові підстави для того, щоб отримати відстрочку. Отож, неодноразово ми в нашому ефірі розглядали це питання, і дійсно, якщо навіть ви маєте право на відстрочку, у вас є всі зібраний пакет документів, ви його зібрали, звернулися в Т Ц К, будьте готовими до того, що вас все-таки оштрафують, оскільки ви не виконали норму закону, якою було передбачено, що після вісімнадцятого травня протягом двох місяців всі військовозобов'язані мають оновити свої військово-облікові дані. Тому зважайте на це, і якщо ви будете звертатися за отриманням відстрочки, будьте готові, що працівники Т Ц К очевидно, будуть складати постанови і будуть стягувати з вас штраф, який на сьогоднішній день стартує з сімнадцяти тисяч гривень. Про це вже давно повідомлялося, всі про це знають, але в подальшому, якщо ви сплатите цей штраф, відповідно, ви маєте право отримати цю відстрочку, ніяким чином вам не можуть заборонити і сказати, що оскільки ви там не оновили дані в свій час, не маєте права на відстрочку, ні, це так не працює. Просто в цій ситуації ви будете зобов'язані сплатити цей штраф і, відповідно, вам мають надати цю відстрочку. Наступне запитання досить цікаве, стосується воно того, яким чином і що робити, як діяти, якщо ви втратили військово-обліковий документ. Буквально на днях до мене звернувся наш телеглядач з таким запитанням, і от будемо розбирати, як процедурно, покроково, що робити. В першу чергу треба розуміти, що на сьогоднішній день Кодекс України про адміністративні правопорушення, він передбачає покарання, зокрема за те, що ви втратили свій військово-обліковий документ, відповідно зберігали його неналежним чином, зіпсували. За це може бути передбачений штраф, відповідно, від п'ятисот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень. Тому зважайте на це. Якщо ж ви втратили цей військово-обліковий документ, то, відповідно, можете отримати новий. Проте це відбувається не так просто і потрібно дотриматись певної процедури. Військово-обліковий документ видається повторно, якщо, як я вже сказав, його втрачено, знищено, відповідно, змінилося прізвище, і, відповідно, якщо знищений він під час якогось стихійного лиха і так далі, ви маєте право звернутися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, якщо ви просто військовозобов'язаний. Якщо ви є військовослужбовцем діючим, то відповідно до командира вашої частини маєте написати рапорт. І, відповідно, після того, як ви звернулися, додаєте фотокартки, пишете заяву, відповідно, пошкоджений документ, якщо ваш військово-обліковий був якимось чином, мав фізичний вплив на цей документ, ви надаєте той залишок документа, який наявний, відповідно, витяг про результати службового розслідування, якщо ви, ми говоримо про те, що документ втрачено, ви в військовій частині, або довідка з відділу поліції, яка була отримана від вас у зв'язку з тим, що ви втратили свій військово-обліковий документ. Відповідно, коли ви даєте цей пакет документів, керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки приймає рішення про те, що має можливість надати вам повторно військово-обліковий документ, і вже відповідно після розгляду цієї заяви і її задоволення ви отримуєте новий військовий обліковий документ. Це буде або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, і відповідно вже будете мати його на руках. Але радив би не зловживати цим, а все-таки е, Будь-яким чином намагатися тримати ваш військово-обліковий документ в належному місці, належним чином його зберігати для того, щоб не платити додаткові штрафи, оскільки повторне втрата, знищення або пошкодження військово-облікового документу буде каратися штрафом вдвічі більше, і, зокрема, якщо ми говоримо про адміністративний штраф, це від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот гривень за таке адміністративне правопорушення. Наступне запитання стосується, знову ж таки, питань з Т Ц К, і, зокрема, щодо оформлення відстрочки. Запитують нас, чи може син оформити відстрочку, якщо має батька з інвалідністю другої групи, наявний ще один син, і є мати, яка, відповідно, не має ні групи інвалідності, не є пенсіонеркою, тобто працездатна. І заява від батька написана саме на цього сина, який би хотів оформити відстрочку, і запитують нас, чи є таке право. Отож, на сьогоднішній день законодавство України не змінювалося і, відповідно, є чіткий перелік тих підстав і причин, згідно яких можна отримати відстрочку. Зокрема, щодо наявності батьків з інвалідністю першої або другої групи, то в законі чітко передбачено, що відстрочку мають право отримати ті військовозобов'язані, якщо, відповідно, немає інших невійськовозобов'язаних, які мають обов'язок утримувати такого батька з інвалідністю першої чи другої групи. В нашій ситуації є наявний інший брат військовозобов'язаний і є мати, яка є не військовозобов'язаною, тобто жінка цього чоловіка з групою інвалідності другою, вона зобов'язана по закону його отримувати, і фактично в цій ситуації, я думаю, що на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вам комісія, яка буде розглядати заяви про надання відстрочки, буде відмовляти. Оскільки в законі чітко це прописано, і в першу чергу будуть говорити про те, що є наявна дружина, яка згідно законодавства вона зобов'язана утримувати чоловіка, і відповідно на цій підставі будуть відмовляти, незалежності від того, що є заява батька про обрання нібито цього сина, що він його має отримувати і так далі. Якби мати цього чоловіка вона була або непрацездатна, або пенсіонеркою, або мала також якусь групу інвалідності, то тоді мова йшла про те, що так, батько має право на вибір вибрати одного сина, який буде його отримувати, і відповідно буде в майбутньому мати можливість оформити відстрочку від мобілізації. Проте, знову ж таки, враховуючи, що мати працездатна, то ми говоримо про те, що працівники Т Ц К мають повні правові підстави для того, щоб відмовити в наданні відстрочки. Наступне запитання стосується повісток і, зокрема, запитують, чи буде вважатися врученою повістка, якщо її отримав хтось інший, але не військовозобов'язаний, якому вона направлялася, і чи можливо буде оскаржити отримання такої повістки в суді. Отож, Розглянемо це питання детально. І, зокрема, вже ми знаємо, в попередніх ефірах говорилося про це, що на сьогоднішній день працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки направляють повістки поштою і, відповідно, протягом трьох днів військовозобов'язаний, якому прийшла така повістка по пошті, мають її забрати. Якщо не забрали, то, відповідно, вона повертається назад в територіальний центр комплектування і буде вважатися врученою. Зокрема, врученою вважається така повістка в день отримання під власний підпис того, хто мав її отримати, тобто самого військовозобов'язаного, або день поставлення на поштовому відділенні штампу, що така повістка повернена в зв'язку з тим, що немає військовозобов'язаного, його не знайдено за місцем проживання або місцем там доставки цієї повістки. І, відповідно, день проставлення відмітки про те, що військовозобов'язаний відмовився отримувати таку повістку. Щодо ситуації, яка йдеться в питанні, зокрема про те, що якщо хтось інший отримав повістку за вас, то тут буде вже питання стояти в тому, що під час судового розгляду треба буде довести той факт, що той, хто отримав цю повістку за вас, він вас не повідомив, і відповідно ви будете всіма способами і методами доказувати про те, що ви не знали, що вам потрібно з'явитися і забрати цю повістку, і, в принципі, з'явитися в територіальний центр комплектування. Але на практиці скажу, що на сьогоднішній день працівники Укрпошти, вони навряд чи, чи будуть давати повістку в руки тому, хто не зазначений саме на листі. Оскільки з практики знаю, що працівники Укрпошти, вони або повідомляють саме військовозобов'язаного, що, от, наприклад, вам є повістка, і тільки він може її забрати, і вони йому під власний, під особистий підпис дають для того, щоб не підставляти самих себе. Або їм ще простіше просто повернути цю повістку про те, з підписом і з відміткою про те, що ви її не забрали, і вона фактично буде знову ж таки вважатися врученою. Тому тут двояка ситуація, і я кажу, що якщо все-таки працівник пошти порушив цей регламент і вручив цю повістку будь-кому іншому, важливим буде той факт, що ви з якихось там підстав або знали, чи не знали, що отримали цю повістку і так далі, і тому подібне. І якщо навіть пізніше вам хтось прислав інформацію, чи надав ваш родич, який отримав цю повістку, що от вам приходила така повістка, треба з'явитися, то буде питання, чому ви не з'явилися, оскільки коли вам стало відомо, що була така повістка і так далі, і будете готові, що працівники Т Ц К, вони зможуть навіть на цій підставі накладати штраф, і вже потім виникнуть нюанси з приводу оскарження цього штрафу і подальших дій. Тому ці моменти треба врахувати, при тому, якщо ви будете займати таку позицію, що, наприклад, ви цю повістку не отримували і ви не будете з'являтися по ній. І маємо ще два запитання. Одне з них стосується того, чи можна в шістнадцять років самостійно переїхати в інше місце для проживання, працевлаштування і так далі.
На сьогоднішній день Цивільний кодекс цього не забороняє. Особі, які виповнили шістнадцять років, вона має право вільно їхати в межах України. Скажімо так, навіть більше того, без згоди батьків теоретично можна і перетинати кордон в віці шістнадцять років. Також законодавство України про працю дозволяє працювати з шістнадцяти років, і фактично проблеми в цьому не бачу. Тому якби тут питання доволі просте. Більшість студентів, які переїжджають в інші міста навчатися, вони, в принципі, <laughs> шістнадцятирічного віку. І тому якби законодавство такого нічого не забороняє, ніяких обмежень з приводу цього немає. І останнє запитання стосується того, які документи потрібно подати в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, якщо ви не з'явилися по повістці і ви були на лікарняному і не хочете отримати штраф. І чи можна це зробити поштою? Отож, якщо вам прийшла повістка поштою, чи вручили десь, наприклад, сказали, що вам є повістка, передзвонили, направили вам ес ем ес про те, що є рекомендований лист Т Ц К, а ви перебуваєте на лікарняному, то дійсно можна направити документи і поштою направити ваш лікарняний про те, що ви перебуваєте на лікуванні, або навіть зв'язатися з територіальним центром комплектування, повідомити їх про те, що ви на лікуванні перебуваєте і не можете з'явитися в той період, який вказаний в повістці. І я думаю, що штраф вам не буде за це, ви не будете нести покарання і ніхто не буде накладати до вас адміністративне стягнення, але знову ж таки маєте розуміти, що після того, як ви вийдете з лікарняному, закінчиться ваше лікування, будете змушені з'явитися в територіальні центри комплектування для того, щоб потім не було також нюансів, оскільки на практиці це виглядає таким чином, що коли ви перебуваєте на лікарняному, вам надійшла повістка, ви повідомили, що от я лікуюсь, буду там до такого моменту ще перебувати на лікуванні, то в більшості ситуацій працівники Т Ц К виписують повістку, там, наприклад, на закінчення вашого лікарняного. Тому враховуйте ці моменти. І знову ж таки, якщо лікарняний продовжується, маєте повідомити це також в територіальні центри комплектування і соціальної підтримки для того, щоб не було проблем в подальшому. Друзі, у мене на сьогодні все. Як завжди, я дякую всім за цікаві запитання. Знаю, що ви дивитесь нас і хочете залишити свої запитання, тому можете це зробити за телефонами, які будете бачити на екрані. Дякую всім за увагу. З вами був Валентин Хаймик. Побачимось.